Покажу вам свої квіти. Ці поки що не цвітуть. Тут така краса, але вона насправді темніша. Тут поки що немає. Лаванда теж почала. Тут одна тільки, але бутонів багато. Цю я вам вже показувала. Тут біленька, те, що залишилося після зими. Темна, дуже гарна. Оранжева. Дуже красива. Ось такі маленькі трояндочки, вони дуже гарні. Гвоздички мої. Це взагалі моя гордість. Дуже люблю цю троянду, їй дуже багато років. Клас. Далі погнали. Тут біла, гарна. Однодневка. Вона цвіте 1-2 дні і все, але дуже красива. І рожева. Теж дуже гарна. Такі троянди в мене.